Нам дуже багато пишуть, присилають листів, пишуть в особисті повідомлення, навіть голуби приносять листи. Три дні потратили на те, щоб розгребти цю купу паперу і сформували топ десять запитань для тренера-реабілітолога. Тому сьогодні ми на них постараємось відповісти. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Перше, саме поширене запитання: чому при більшості вправах перевантажується поперек? Зазвичай ми використовуємо поперек при більшості вправах, де нам потрібно щось піднімати або присідати. Для того, щоб поперек не працював на всі сто відсотків, вам потрібно почати використовувати м'язи кора, м'язи живота. Постарайтесь їх тренувати та відчувати, що ви їх включаєте під час підйому ваги та присіданнях. Друге запитання від підписниці під ніком Красотка. Чому не відчувається сідниця під час вправ? Дуже часто в людей задній нахил тазом. Коли ви піднімаєте щось, коли ви робите вправи на сідниці, у вас залишається таз в задньому нахилі. Вам потрібно навчитись при нахилі корпуса вперед нахиляти таз вперед, при підніманні нахиляти таз назад. І тоді у вас в нижньому положенні сідниця дійде до максимального розтягнення, і при підйомі вверх вона буде стискатись і теж буде сильно відчуватись при цьому. Якщо у вас не виходить або ви не зрозуміли, як виконувати ці вправи, записуйтесь на консультацію. Третє, дуже часте і поширене запитання, чому при вправах на прес відчувається спина? Виконуючи вправи на прес, дуже часто люди сильно прогинають поясницю і випирають живіт вгору. Це мішає м'язам живота почати працювати, і друге, забиває поясницю. Тому ваша ціль – постаратись попрацювати також тазом і вашим сонячним сплетінням. Сонячне сплетіння має спускатись вниз, а таз має здійснювати задній нахил. І тоді ваші м'язи преса будуть скорочуватись набагато сильніше, і ви їх маєте почати відчувати. Поясниця при цьому розтягнеться і буде не так сильно працювати, відповідно, ви її не відчуєте. Наступне запитання, четверте, від нашої підписниці. Я виконую всі ваші вправи на каналі, коли я схудну? Це дуже глобальне і комплексне запитання. Воно має складатись з декількох елементів. Перше – це ваша фізична активність впродовж дня, чи це тренування, чи це просто рухливість впродовж дня. Друге – харчування. І третє – водний баланс. Вам необхідно почати активно рухатись, потрібно слідкувати за своїм харчуванням, збалансовано харчуватись і дотримуватись теж режиму. Вода теж дуже важлива, потрібно пити її в міру впродовж дня від двох до трьох літрів. Відповідно до цього ви зможете відчувати зміну ваги. Але ще дуже важливий фактор – це ваші форми. Тобто, якщо ви бачите на вазі ту саму цифру, у вас не змінюється вага, але ви відчуваєте по одягу, що ви почали змінюватись, то це вже крутий результат. Це ви вже змінюєте своє тіло і ви вже стаєте кращими. Тому не завжди дивіться на вагу, а дивіться на своє тіло і дивіться на одяг, який на вас знаходиться. Отож, цікаве і дуже актуальне запитання під номером п'ять. Чому паморочиться голова під час вправ?
Моє і дуже таке часте спостереження: люди не дихають або дихають не в такт з вправами під час їх виконання. Необхідно під час розслаблення вдихати повітря, під час напруження видихати повітря. Якщо ви будете слідкувати і в кожному повторенні вашої вправи ви будете видихати і вдихати, відповідно ваш мозок буде отримувати вдосталь кисню і ви не будете відчувати дискомфорту і запаморочення. Шосте запитання дуже цікаве, воно стосується емоційної сторони нашого життя. Чому після вправ на поставу псується настрій? Коли мозок відчуває зміну вашого тіла, йому це не подобається, він не розуміє, що відбувається. Тому із-за цього у вас дійсно псується настрій і ви не розумієте те, що відбувається. Це пройде, коли ви почнете змінюватись, ваша постава почне мінятися, і ця позиція стане звичною для вашого мозку. Після вправ ви не будете відчувати якихось певних дискомфортів в настрої. Тому, якщо хочете попрацювати над своєю поставою, записуйтесь на консультацію і ми вас гармонізуємо. Сьоме запитання було під відео для вправи на спину. Чи можна цю вправу робити при грижі? Звичайно, можна виконувати ці вправи і зазвичай підлаштовані під тих, у кого гострі проблеми. Одне, що вам потрібно знати або визначати хоча б домінуючу вашу сторону. Якщо це вправа на розтягнення, то розтягувати домінуючу сторону. Якщо вправа на зміцнення, то зміцнювати слабку сторону. Якщо ви відчуваєте гострий біль, то не бажано тренуватись в цей період. Зачекайте, поки гострий біль пройде, і тоді починайте виконувати вправу. Почніть з маленьких амплітуд і по відчуттю, по комфортному виконанню вправ ви відчуєте, що ви можете збільшувати, і тоді тільки починайте збільшувати амплітуди. Восьме і дуже актуальне в наш час запитання: чи варто тренуватись, коли у вас поганий настрій? Моя відповідь так. Ясно, що дуже важко себе налаштувати на процес роботи, але якщо ви фізично попрацюєте, в вашому тілі понизиться рівень кортизолу і підвищиться рівень дофаміну. Дофамін – це гормон радості, тому ви вже зможете покращити свій психологічний стан. Тому тренуйтеся здорово та з розумом. Під відео з молотом мене запитали, що робити, якщо немає інвентаря. Відповідь на дев'яте запитання – адаптовуйтесь під вашу ситуацію. Якщо у вас немає молота, ви можете взяти якусь палку. Якщо є гантеля, ви можете те саме зробити з гантелею. Якщо немає гантелі, беріть пляшку води. Адаптовуйтесь під кожну вправу, під кожну ситуацію. Якщо не можете розібратись, то пишіть в Телеграм чи в коментарях. Десяте запитання, доволі теж актуальне. З чого почати займатися спортом, якщо ніколи нічого не робив? Моя порада – почніть з маленького, хоча б з п'яти або десяти тисяч кроків впродовж дня. Нарощуйте кількість кроків і нарощуйте інтенсивність, тобто замініть ліфт на сходи, декілька разів підніміться, спустіться. Ви вже почнете трошечки заставляти ваше серце і легені працювати. Відповідно, якщо ви так регулярно поробите декілька тижнів, то ви вже можете перейти в тренажерний зал. А там знаходите тренера, пишете йому в особисті повідомлення і починаєте тренуватись.
Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях під цим відео, будемо розбиратися разом. Тренуйтесь здорово та з розумом. До зустрічі!